Привіт, мої улюблені козаки! З вами Саня, автор каналу проекту UkrMap. В цьому відео ми з вами зробимо короткий, проте вмістовний огляд нової версії гри один сорок дев'ять для гри Euro Truck Simulator два. Перше, з чого ми почнемо, це H D R скайбокси, місяць і нові погодні ефекти. Щоб інтегрувати місяць у нічне небо, знадобилося відтворення, візуалізація та обчислення місячного світла, відповідних фаз, керування відображенням у водоймах, роботи з мокрими дорогами та усунення ефектів дзеркал. Крім того, S C S також переробили нічне небо, представивши динамічні зірки, які м'яко мерехтять, підвищуючи загальну автентичність нічного досвіду. S C S також раді повідомити, що тепер у скайбоксах буде розширений динамічний діапазон, він же H D R. Що це означає? Що на небі будуть насичені та яскравіші кольори. Візуальні ефекти погоди також оновлено. Грози тепер включають видимі блискавки, що забезпечує більш захоплюючий досвід. Дилери вживаних вантажівок. S C S раді представити ще одну дуже затребувану функцію, за їхніми словами. Вживані вантажівки тепер будуть доступні відразу в головному меню, що дозволить вам вибрати вантажівки, які є більш бюджетними порівняно з абсолютно новими автомобілями. Однак ці вживані вантажівки мають певний пробіг і зношеність, на що вказує їх зірковий рейтинг і окреме вікно, у якому надається детальна інформація про пошкодження різних частин. Однією з найбільш значущих змін, пов'язаних з цією функцією, є покращена система пошкодження та відновлення. У минулому підхід був дуже спрощеним. Окремі частини накопичували пошкодження, представлені у відсотках, і ви могли їх відновити, скинувши відсоток до нуля. Однак з оновленням один сорок дев'ять частини накопичуватимуть три типи пошкодження. Перший тип – пошкодження. Цей тип пошкодження можна усунути стандартним ремонтом, як і раніше. Другий тип – знос деталей. Коли компоненти накопичують значний знос, ви можете їх замінити. І третій тип – постійний знос, як на мене, самий цікавий. Постійний знос означає системне старіння та знос у всьому автомобілі. Його можна звести на нівець лише повною реставрацією всього автомобіля. Це дорожча процедура, але це єдиний спосіб повернути вашу вантажівку та причіп до первозданного стану.
Модифікатори прив'язки клавіш. Ще одна дуже затребувана функція, зі слів S C S, яка надходить у версії один сорок дев'ять. Це модифікатори прив'язки клавіш. Коли раніше ви створювали нове прив'язування в меню, ви могли прив'язати лише одну клавішу для дії. З оновленням один сорок дев'ять тепер у вас буде можливість використовувати комбінацію клавіш і модифікаторів для прив'язки дії. Наприклад, тепер ви можете призначити клавіші Shift плюс L, щоб увімкнути світло, якщо захочете. Автоматичні фари. Ще одна нова функція, яку S C S раді представити в цьому оновленні, це опція автоматичного включення фар. Це відносно проста функція, яка вмикає ваші фари, коли навколишнє освітлення навколо вантажівки падає нижче певного порогу. Увімкнути цю функцію можна в налаштуваннях геймплею гри. Ставте вашу блакитно-жовту вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. Не забувайте донатити на З С У. А на цьому все. З вами був Саня. Слава Україні!